Друзі, привіт! Сьогодні маринуємо шампіньйони, які підійдуть як до тайної вечері перед Різдвом, так і далі на новорічні свята як закуска. Шампіньйони у мене такі різні, якщо більше чуть перерізали, то краще брати дрібні шампіньйони. Ми починаємо. В нашу каструлю ми наливаємо стакан води. Добавляємо горошин 5-7 духмяного перцю, 2 лаврових листочка. У мене маленькі, навіть можна 3. Кілька горошин чорного перця горошку. І одненьку гвоздичку. Столову ложку яблучного уксусу 5% і столову ложку олії. Столову ложку цукру і столову ложку солі. І беремо наші гриби, трошки все перемішали і висипаємо наші гриби в каструлю. Вмикаємо газ і накриваємо кришкою і чекаємо, поки знизу наш той всей розсол закипить, і гриби мусять дати свою вологу, мусять дати гриби. І потім варимо 10 хвилин ще. Друзі, поки варяться наші гриби, Попрошу підписатися на канал, поставити лайка і зробити якісь коментарі. Напишіть, звідки ви дивитеся це відео, і мені дуже це цікаво, бо YouTube студія показує географію таку велику, то напишіть, хто звідки дивиться. А тим часом ми зразу зробимо ще заправку до наших грибочків. Беремо укроп і дрібно нарізаємо. Нарізали наш укроп, трошки перемішаємо наші грибочки. Укроп додаємо в миску. У мене 4-5 зубчиків чесника давимо сюди. Здавили наш чесник. Перчик чилі. Хто не любить гострого, можете не додати. Я чуть-чуть добавлю, буквально 1/3, бо щоб така пікантність получилася з грибочками. Здрібнили наш перчик чилі. Добавляємо сюди ж чайну ложку цукру. Небагато ще. 2-3 чайні ложечки уксусу. І ложечок 6 олії. Наші гриби закипіли, пускають сок. І тепер варимо їх 10 хвилин. І маринад наш гарно розмішуємо. Друзі, наші гриби зварилися, виключаємо. Зменшилися, дивіться, як в розмірі.
І виловлюємо їх з нашої каструлі. Розсол не виливаємо, він нам треба буде ще. Достали наші гриби. І тепер нашу заправку викидаємо в гриби і гарно перемішуємо. Друзі, беремо якусь любу ємкість, в мене баночка така, можна і якийсь контейнер, можна. Насипаємо гриби в банку і беремо, заливаємо нашим тим розсолом, так, щоб тільки покрилися грибочки. Закриваємо кришкою. Друзі, найкраще вони починають смакувати, як пройде одна доба, а то й дві, три, чим довше вони стоять, десь до тижня можуть стояти, то вони саме краще смакують вже другий, третій день. Але я ніколи не можу дотриматись 2, 8 годин і можна їсти. Якщо понравилося відео, ставимо лайк. До побачення в наступному відео.